Потім я розкажу ще одну історію. Ще одного мого знайомого бусифікували теж влітку. Відправили служити в складі десантно-штурмової бригади. Зараз продовжує навчання на полігоні. Речі, які мені описує мій знайомий, який зараз на полігоні, що там відбувається, які там жахливі умови. Це, ну, це просто звірство. Це слів немає, тільки ще гірше і гірше. Телефони там е, дають е, пару разів на тиждень, обмежать твій доступ до телефонів, це наказ Сирського. Це нормально вообще? Жити, ти і так у лісі живеш, як дикий звір. А тут ще й у тебе нема доступу до телефона. Да там взагалі, ну от ви спробуйте пожити е, два місяці без телефона. Ну спробуйте там сорок п'ять днів, е, наприклад, да, там без ЗВП сорок п'ять днів. Ну спробуйте сорок п'ять днів пожити взагалі без телефона нормально, без інтернету, без зв'язку. Це можна з глузду з'їхати в таких умовах. Так от мені цей знайомий розказав, чотирнадцять випадків С З Ч тільки в його роті за перші тижні навчання на полігоні. Заставляють віджиматися якісь там, е, оця от вертикаль, як дають по голові, інструкторам дають офіцери, офіцерам дають по голові там вище керівництво, інструктора вже якби карають солдатів за те, що там багато С З Ч, за те, що там е, щось не так. Просто силою е, змушують тебе бути героєм, бути воїном. Декілька людей вже е, повісилися на цьому полігоні. Це те, що мені розказав мій знайомий, якого мобілізували в десантно-штурмову бригаду. Це такий у нас е, героїзм зараз. Ну дуже цікаво. А у нас показують тільки е, якісь там новини, е, в яких е, у нас всі е, молодці, у нас супер багато дронів, техніки, всього супер багато. Але якщо в нас всього так е, багато, так все добре в нас з дронами, чому тоді на цих же телеканалах випрошують закрити якісь е, збори там на автомобіль, на дрон, останні випрошують витрусити останні копійки з себе? А на що гроші тоді йдуть з Міністерства оборони, на що йдуть ці мільярди з Європи? Ну це такі от насущні речі, я говорю, про які і так е, всі знають, але чомусь всі мовчать про ці проблеми. Кожен зараз сам за себе, кожен живе на своїй хвилі і наївно сподівається, що якесь диво допоможе. Не буде ніякого дива. Якщо ми, українці, не станемо проговорювати наші проблеми, то ці проблеми самі нікуди не улітучаться.